Що, народ, Калуш, фінальний етап. Я думаю, що замовник. До речі, людина займається дерев'яними виробами. Калуш і область — це і сходи. Що ще ви робите?
Тільки сходи.
Тільки сходи.
Дерево, метал, бетон.
Бетон і дуб, більшості з дубові.
Дуб,
Ну що, власник вирішив перейти з Д В С на електрику, і це реально правильне рішення. Малий пробіг. Рідне все по кузову, він номер, хочете проб'єте собі, якщо вам цікаво. Маєте настрій. Максимальна комплектація із люком. І в даному випадку ми маємо досить цікавенький салончик. Оцініть колір. Досить рідкісний варіант. Повна електрика, повністю все від початку до кінця. сорок шість оригінального пробігу, все працює від початку до кінця. Супровід МРЕО. Все нормально вроді. Закінчується зараз. Реєструємося. Рекомендуєш чи ні, скажи? Ре- рекомендуєш? Так. Так що багато хейтерам тим пишуть, що я забираю тільки електромобілі в Пирога. В даному випадку ми Пирога що? Ми не забрали.
Пирога не забрали абсолютно.
Не забрали. І на Сопошині теж. Не завжди. Я забираю тільки живі тачки. Мені